Ми поїхали!
Так? Бач, як швидко.
Угу.
Поїхали швидко. Ну, не заважав. Це сніг дуже. От, от. Бачила, яка в мене така.
Ця естетика потягів просто незамінна. Ось так от просто сісти, посьорбати чайочок, і ти зразу згадуєш ті незабутні, безтурботні часи. А ми вже тим часом приїхали в наш готель. Готель називається «Корал». Зараз проведу на нього невеличкий екскурс. Що ж, а тепер давайте по порядку. Заселились ми в чудовий, прекрасний, красивий, зручний номер. Але, як і в всіх номерах, в ньому є і плюси, і мінуси. Плюси – це зручна, класна кровать. Кондиціонери є з, у всіх номерах, тому це дуже зручно. Ванна, ну тут нема чого сказати. Душ, рушники, шампунь, фен – це все база, як і повинно бути у всіх готелях. З мінусів саме в нашому номері, не знаю, як в інших, не було шафи. Так, був простір для того, щоб повісити куртки, для вішаків, але самої шафи, куди можна було по поличкам поскладати, не було. Всі речі лежали в валізі. Я зараз в подорожі і хочу зняти не простий влог, а розповісти про місто, там, де я знаходжуся, типу така картка міста. Цього разу я в Чернівцях, і я буду показувати вам цікаві місця. Наприклад, завтра у мене екскурсія на Чернівецький національний університет. Покажу вам кафешки, столові, якісь суперкруті заклади. Взагалі хочу зробити таку візитівку, щоб вам захотілося сюди поїхати, відвідати це місто і ці всі локації. Можливо, ви поїдете сюди ради екскурсії в Чернівецький замок, тому що я ним наслухана, але я не знаю, як там буде. Завтра подивлюсь, розповім вам.
Довгоочікуваний сніданок – це мій улюблений прийом їжі, тому так. Сніданок був на вибір: або омлет з сосискою, або яйце з гречкою, або каша, або панкейки, або сирники. Я, звісно ж, вибрала сирники, тому що, ну, це моя любов. І омлет я куштувала на наступний день, але я скажу, він мені менше сподобався. То лі це така моя любов до творога, або це справді так. Всім своїм поїздкам я завдячую мамі, адже вона їздить на бізнес-форуми, і я, звісно, з нею. І тому в проміжках між обідом, сніданком, вечерею я була з нею, слухала лекції успішних людей.
Зараз ми будемо йти на екскурсію, дуже цікава, до Національного університету. Я вже дуже голодна, хоча сніданок був дуже ситний. От сніданок реально ситний, тому що там три сирника, але я ними наїлася, наситилась. Все, пошлите вже кушать. Нет, ще покрасуюсь. На якому фоні краще? Кушать.
Неподалік від нашого готелю ми запримітили собі кафешку в форматі столової. І там було пісне меню, що є великим плюсом для мене, а також там були дуже хороші ціни. Тобто можна було пообідати на двох за двісті гривень. Це була не така столова, як то раніше, стара, зачовгана, в яку ніхто не ходить. Це була реально класна столова з крутим ремонтом. Звісно, м'ясні страви там дорожчі, ніж зазвичай, але так всюди було. Але за отаку порцію плову, борщ, салат, кукурудзяну кашу з грибами та млинець з нутеллою, до речі, дуже смачний, ми заплатили двісті гривень, що є дуже-дуже добре. Ну, якщо ми вже пішли по кафешкам, то поруч є кафе Ніконова. Це їх така сеть кондитерських, як я зрозуміла, в них дуже смачні і печиво є, і, і еклери, і торти власні вони печуть, випічка, так що заходьте, і в них дуже смачна кава. Ну що, а тепер ходімо на довгоочікувану екскурсію. Стоп, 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 щось не те.
Я коли війшла на територію університету, я відчула себе ніби в казці, ніби я головна героїня, ніби я не тут, не в Україні. Це так прекрасно, просто не описати словами. І ці орнаменти, сади, дворики, ну просто дивовижно. На території також мешкають дуже красиві, тактильні та милі собачки. А тепер давайте зайдемо всередину.
I hope you don't mind if I say that I love you, 'cause there's so many ways that I want to carve out our names, board a last minute plane, just us two. We can chase the sun as it sets in the mountains, find luck like a bet in Greek fountains, or lay lazy in bed with your head on my chest. I hope you don't mind if I say that I love you. Every day another I do, 'cause you know I do, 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 I do. Do, do, I do. I hope you can hear every note that my heart sings, like a choir of bells, how they all ring. Oh, can't you tell, neath the timpani swells and heartstrings, there's a place deep in our hearts where it matters.
Ось так виглядає задній дворик університету, але в нього ми так і не сходили. А в цьому будинку мешкала Леся Українка, коли приїжджала сюди лікуватися.
I hope you don't.
З вами побачили дві локації. Я так стану, аби вам було зрозуміліше. Університет, цей Попівський будинок, а інші локації ми будемо під час нашої прогулянки бачити.
Взагалі Чернівці дуже різноманітне місто. Ось цей будинок нагадує демо-версію Віденя, ось цей глобус відносить до Франції. Чернівці також мають дуже багато статуй, пам'яток. Ось ця ось, наприклад, частинка університету, один із корпусів, в яких навчаються діти протягом навчального року.
Але то ще старі румунські ролети в дерев'яні планочки, в залізному каркасі. Я вам розкрию таємницю. Були такі самі австрійські ролети, бо румунські вікна трохи ширші на одну створку. І от вони там ще на тридцять градусів вперед, на другому поверсі те вікно, яке далі знаходиться, видно, як воно би мало би працювати. Його мало би так чік, і він собі улетів вгору. Але обов'язково мусив бути ключ, який закривав це все дійство. Святкували саме в Чернівцях. І ця заставнівська красуня, вона написана була івано-франківською муралісткою Мартою Пічук.
Я була дуже вражена красою та архітектурою міста, адже вона була схожа на архітектуру з серіалу Бріджертони. От реально така красива. Ось це, наприклад, театр імені Ольги Кобилянської, який має свого брата-близнюка у місті Фюрт, Німеччина. Це той вид архітектури, де є що роздивлятися. Ти просто підходиш до будиночка і дивишся на всі оці вироблені малюнки. І це така краса. Там можна тими вуличками ходити просто днями, роздивлятися все. Зараз ми заходимо в пішохідну вулицю. Перед тим, як в неї зайти, потрібно провірити чистоту взуття. Це було обов'язковим, і по ній ходили раніше тільки заможні люди, а зараз ходять всі. Гуляючи по пішохідній вулиці, можна зайти в заїжджий двір. Вони мають таку розпис, всередині квадратні, і також там посередині є колодязь, та в деяких навіть. Потім почався дощ, і ми забігли в найближчу кафешку, і я вам хочу сказати, це було дуже вдало, адже супер класний інтер'єр, дуже красивий, сучасний, також в них були свої наливки і дуже смачні десерти. Адже якщо ви хочете спробувати щось таке гастрономічне, смачне, то це для вас. Особливо рекомендую цей торт з грушею. Груша в карамелі, ну це просто вау. Там і бісквіт, і прослойка з фундуку, і ось ця ось карамель з грушею всередині. Ну це просто вау. І воно ще все таке вершкове. Кава в них теж дуже смачна, а заклад називається «Зозуля». Хоч через дощ ми й не встигли побачити будинок корабель, але зато зайшли в піцерію, дуже смачну, з красивим інтер'єром знову ж таки. Це піцерія класу, ну я б сказала, люкс, тому що в нас в Черкасах піца коштує сто п'ятдесят гривень, тут же ж всі ціни двісті-триста гривень. Але все одно тут дуже смачна піца, і вона незвичайна, на тонкому тісті, тому тут є за що платити. Що ж, от і підійшов до завершення мій ролик. Я не знаю, як правильно завершувати, але просто хочу побажати вам більше тепла в серці, то бережіть себе.